Мені треба навчитись себе любити і знати собі ціну, коли попит є. Не любити тих, котрі не можуть мене полюбити. І в чужому інколи насильно не шукати своє. По бажанню приймати або не розуміти. Відчувати, а не слухати на словах. Жалюгідних навчитися жаліти і жалібливо не виглядати в чиїхось очах. Навчитись не чути тих, котрі нікого не чують, бо чути не вміють, вміють лише говорити. Зуміти не стати для когось суддею, коли емоції вирують. І одного по натовпі не судити. Перестати б уже годинами спішити туди, куди роками запізнився. Ризикнути по непротоптаному залишити сліди і не залишитись там, де відпочити зупинився. Змогти б без віри не молитись, від відчаю в сльозах Бога не благати. І в цьому світі тим залишитись, кого завжди зможуть впізнати. Мені треба навчитись себе розуміти, бо кого розумів, тих розуміти перестав. Котрі дратують і дістають мене, тих не терпіти. І щоб мене не терпіли ті, кого дратую і котрих дістав. Навчитися б, будучи ображеним, не ображати, в бідах своїх невинних не винити. Навчитися б по-справжньому, без осадку прощати і змогти б першим підійти або подзвонити. Мені б набратися терпіння і не думати постійно критично, поступати так, щоб не гризло сумління, і стати морально сильнішим, аніж фізично.
Можливо, ніколи не пізно вчитись жити. Можливо, під силу не перетворювати життя в забіг. Можливо, життя можна знову так сильно полюбити, як сильно я його розлюбити зміг.